Привіт, друзі! Я Світлофор Моргайко. Гадаю, ви мене впізнали. Я запрошую вас до країни транспорту. Але спочатку давайте згадаємо мої сигнали. Червоний колір ти не йди, а жовтий зачекай. Коли горить зелений, сміливо вирушай. Я завжди стою на перехресті і регулюю рух транспорту і пішоходів. Друзі, ви чуєте? Щось дуже сильно гудить. Що це за сигнал? Може, ви знаєте? Так, це сигнал швидкої допомоги. Може, щось трапилось на сусідній вулиці? Дійсно, сталася аварія, і швидка допомога вже приїхала для того, щоб допомогти людям. Цю машину ви дуже легко помітите. Вона білого кольору із червоним хрестом. Подивіться, які різні бувають машини швидкої допомоги. Є машини, які призначені для термінового перевезення постраждалих. Є машини, які перевозять хворих людей з одного міста в інше. А керує такою машиною водій. На швидкій допомозі працює лікар і фельдшер, які вміють швидко допомогти хворим. А ви знаєте, який номер треба знати, щоб викликати швидку? Так, правильно, сто три. А це сигнал сирена, яка сповіщає, що їде швидка і треба поступитися дорогою. А ось ще одна спеціальна машина мчить по нашому місту. Ви, мабуть, теж її впізнали. Це пожежна машина. Вона поспішає, бо треба скоріше потушити пожежу. На дорогах міста ви можете побачити різні пожежні машини. Вони мають червоний колір, щоб їх було видно здалека. Ще в них є сигнальна лампа і сирена. Пожежною машиною керує водій, а пожежу тушать пожежні. А для того, щоб викликати пожежних, необхідно набрати номер сто один. Пожежні дуже сміливі і відважні люди, які рятують життя людей під час пожежі.
На вулицях нашого міста можна побачити ще одну спеціальну машину – поліцейську. Вона має сирену і проблисковий маячок. Щоб викликати поліцію, треба набрати номер сто два. Запам'ятайте. Управляє машиною теж водій, а працюють на ній поліцейські. А тепер давайте пограємо. Я буду показувати малюнки, де щось трапилось. А ви повинні сказати, яку допомогу треба викликати і за яким номером. Тут на вулиці трапилась аварія. Яку службу треба викликати? Так, поліцію і швидку допомогу. І набрати номер сто два і сто три. Вдома або в лісі трапилась пожежа. До кого будемо дзвонити? Звичайно, до пожежних. Їх номер сто один. А в цій сім'ї захворів хлопчик. До кого треба подзвонити? За яким номером? Номер швидкої допомоги сто три. Всі машини, про які я вам сьогодні розповів, називаються спеціальні, тому що в них є спеціальне обладнання для допомоги людям. Тепер я впевнений, що ви запам'ятали назви спеціальних машин і їх номер телефону. До зустрічі в країні транспорту, друзі!